Христос хрестився, дай Боже здоров'я. Підкопав своїх сусідів котю з мотю, то вже нині третій день, третій раз відкидаємо. Погодні умови, погодні умови такі собі, знаєте, снігові. Ніхто не вирушайте, навіть сліда не видно на дорозі. Люди бачать, що погодні умови паршиві, нікуди не їдуть. О, вчора горнули. Я йшов вперед. За мною ескаватор їхав. Їхав ескаватор. Догнав мене коло похорону. І під горбок забуксував. Одним словом, бережіть себе, бережіть близьких, о, бережіть котю мотю, одне одного, будьте благословені. Барсик, ти куди йдеш, синочку? Барсик, йди додому, йди додому, сніг замело. Йди додому, куди йдеш? Що? Ну куди? Йди вже, я тобі прокидав стежку. Прокидав стежку десь де на промисли. Я якісь кустомахи викидаю часом з качки. З курки, та коло церкви треба ще пригорнути, машину відкопати. То мені. О! Як дасть Бог буде світло, то на ефірі зустрінемося о двадцять першій годині. А так, позамітало, во, покажи. Позамітало, то то видно вон. Метр снігу, метр снігом під фірткою. Метр снігу. О, покажи Дастера. О. Дастера замело. Я знаю, коли я його докопаю. Навесні розкопаю, навесні розкопаю. Але дякуємо Богу і Збройним силам, що ми маємо той день. Господи, збережи і помилуй всіх українських людей. Не йдіть, не виривайтеся в таку погоду нікуди. Бо дуже зимно, дуже зимно. Все, благословінь.